Так, всім привіт. Третій день нашої посівної, чи вже четвертий, мабуть, да, четвертий. Готуємо трактор. Ну, сьогодні надіємось закінчити пораніше. Там у нас виходить гектар 15 нас, ні, поменше десь, гектар 12 треба посіяти. І завтра Пасха, завтра відпочиваємо. Заправляємо трактор і рушаємо. Вже закінчується у нас цей сорт в сівалці, крупний. Можливо, прийдеться сівалку ще перенастроїть. Так. Так, приїхала у нас солярочка ВОГ. Беремо тільки солярку воговську, не знаю. Сейчас, конечно, ой. Сейчас вона по-другому, Петрол Портной називається. Ну, раніше брали ВОГ і воговські машини привозять. Поки що не ризикуємо. Ціна, в принципі, ну, іноді дорожче, іноді дешевше, але не ризикуємо. Щось переживаємо, ну нафіг. До речі, сьогодні досіємо і з понеділка треба поміняти мастило на тракторі. В сівалці я хочу поміняти мастило. Тут теж є бачок. Так. Поміняти мастило в сівалці з фільтром. Тут і фільтр є у неї же ж. Бо я щось не поміняли до початку сезону, не знаю, щось чи забув, чи не обратив внимання, чи не хотів. Так, ну що по сівалці? Вроді порядок. Так, трактор у нас їде на культивацію. Брат зараз сірого відвезе, тому що сірий у нас тільки учиться на тракторі на МТ-зоні. Тому доводимо поки що, доїжджаємо до поля, бо поле далеко, саме дальнє поле. Та ти що? <laughs> Ось таким культиватором робимо предпосівну підготовку. Виходить непогано. Він краще працює весною, ніж наш джондіровський. Наш джондіровський такий грубий, а цей покраще. Ну, тим більше, що не перечіплятися по 100 раз, як ми раніше це робили. А коли купили культиватор якраз перед війною, то дуже класно. І в тому році цей культиватор виручив маленький, тому що в тому році наш же двигун підвів на тракторі, то закривали всю культивацію маленьким культиватором. Ну, в принципі, скільки у нас 250 гектар десь, ну, було там пропашних культур. Ну, з них, може, там не все було порихлене, пооране, але справились, справляємося. Так, ну що, зараз заправився, їдемо заправлятися добривами. Вони трошки на другій базі у нас. Це у нас тут така домашня база, а там друга більше така робоча. Колись переїдемо туди повністю, але поки що не всі плани збуваються, тому що є певні причини для цього. Але після війни, можливо, переберемося повністю туди.
Батька на погрузчику, хоч він не часто на нього сідає, але коли треба, може. Він дергає, оце так привикне і так і буде й працювати. Треба плавно. І не дергай. Землі набрав. А, ну нормально. Так, зараз хочемо ще зважити бігбеги, подивитися, чи в порядок, чи ні. Довіряй, ну провіряй, як кажуть. Є в нас ваги. Є у нас такі ваги. Колись давно купили їх. По чуть-чуть, по чуть-чуть. О. Так і привикнуть дергать. Надо учиться сразу плавно працювати. То на з чимось навіть, то на 10 показує. Мішок, так що все в порядку. А чуть-чуть і так. Що, не виходить?
Та щось джойстик заїдає.
А ну.
Щось він почав виділуватися. То вниз іде. Ні, так він буває нормально, а буває взагалі не працює.
Ось.
Я понимаю. Так тільки що не работав.
А ти оцю отжимаєш планку?
Да. Оцю, да. Тільки що не работав.
У мене ж виходить ось швидше.
Ну, получає, і в мене так виходить. Він тільки що не работав.
Да. Може щось. А ну кнопка там нормальна, не?
Оце не включено. Ось.
Включена, ну вона виключена.
А.
Як заводиш. Наприклад. Може, щось і вправду глючило. Він такий у нас може вже старенький. Погрузчик я маю на увазі. <laughs> Так, класно, що по 30 кг норма висіву і бігбега хватає 30 чимось гектарів, да? 33 гектари десь, якщо по 30 кг. Ми засипаємо один, щоб по полю не тягати лишній вес. Засипаємо один, нам на сьогодні хватить. По-людськи все зроблено. Вчора майже все висілось, відро осталось. Фу. Фу. Фу, пилюка така капець. Ядова. Ну хоч камні не вибивати. На, хоч маску якусь одягати. Фу. Бачите, тону засипали. Почти повен бункер. Так, все до єдиної зернинки. 38 тисяч біг-бег. Кришки теж такі, як у нас на Агросоюзі. Ідентичні. Чи то на Агросоюзі такі, як тут. Все, порядок. Поїхали на поле. Так, зараз подивимось, змістило лінію з вчорашнього дня чи ні. Да, трішки змістило внутрішню сторону. Сантиметрів на 30. То ми зміщаємося просто зміщенням, коригуємо лінію і все. Ого, 12 кілометрів я сію. Нормально. Так, ну все, посів пішов. Дивіться, як наш терен зацвів уже. Класно, красиво. Так, їду, думаю, щось не те, щось він як-то важко йде, щось. І звук якийсь не такий, і пробуксовка там до 8% така, що доходила. Блін, а потім поняв, передок не включив. Тут кнопка і дивлюсь, не світиться. Зараз включимо, буде все нормально. Тоді і навігація, воно теж буває без передка, навігація теж там починає виляти. Так що завжди працюйте, якщо з навігацією, то передок включайте. Так, тільки включив передок, одразу пробуксовка 2% показує. Все, і трактор уже по-другому їде, видно, що без якоїсь нагрузочки такої лишньої. Так що треба включати. Заїхав на поле, включив передок при любих роботах. А обов'язково на посіві, щоб навігація вела прямо. Так, щось показало, що вже насіння закінчилось. Зараз Будемо коригувати. Хочу висіяти цей сорт уже повністю. А ось ще є насіння. О, є. Хто тут відкривати не вміє нормально. О. Так, ну вже закінчується. Да. Вже в банках майже нічого немає.
Одинаковые почти были.
Да, я в том году тоже раз. Нормально.
Ты маленький, да?
А,
А, ну дивіться. Надо больше добавить.
маленький, но крупный.
Вони красиві семена, круглі.
А, красивый. Я думаю, сеяться будет хорошо. Вкусно.
Вкусненько.
Так, засипались. Піонер 146. Трішки не хватило на цей поле 170-го. Так, ось сделал 146, у нас буде голубеньким цветом. Все по красоте. Короче, воно задокументує все і скине потім на JDLink. І буде все красиво у нас. Досіваємо це поле вже, клинчик залишився. І я думаю, на сьогодні з посівом уже все. Наступне поле у нас буде там з експериментами. Багато буде, три види добрив буде. Будемо експерименти з добривами. Можливо, ще, якщо буде площа, то поекспериментуємо з нормами добрив. Там у нас буде Яра, Розаферт і Амофос, звичайний наш, що ми будемо кидати. І виходить, до Пасхи не хочемо розвертати цю всю кампанію з цими експериментами. То вирішили все, на сьогодні все. Їдемо, нам треба обслужити трактор, треба замінити мастило в тракторі, замінити мастило в сівалці, якщо я все правильно замовив на неї запчастини, то ще покажу в цьому відео заміну обслуговування і трактора, і сівалки. Підготуємось до понеділка, завтра Пасха, завтра будемо відпочивати. Тому всім гарних вихідних, гарної Пасхи. Ну і давайте обслуговування ще зробимо трактора, підготуємось, помиємо вікна нарешті, я думаю, якщо вспіємо.
І з понеділка після обіду, я думаю, виїдемо працювати. Там уже і оприскування піде полів, тому що ми так, можна сказати, деякі кусочки тільки не бризкали масштабно. Пшеницю з понеділка виїдемо, дочекались, поки весь соняшник падалишній вилізе. Ну що, слідкуємо далі. Підпишіться обов'язково на канал, хто не підписаний, поставте лайк, коментарик, напишіть, що вам цікаво дивитися, за чим спостерігати. Так, слідкуємо далі.
Так, заїхали на огород на той, що перший сіяли. Так, де я тут знайшов? Он уже на виході, гляньте. <laughs> Та ні, це тільки корінь. Сім'ядольки наверх піднімуться. Ну, вже проростає. І то хорошо. Так, тут теж у нас був посів по NoTill. Зараз втору ще попробуємо знайти. Ну, волога уходить конкретно. Конкретно і дуже швидко. Може, тут обробили ґрунтовим гербіцидом і раундапчиком в цьому році. Вон уже, дивіться, хто це. Уже жера, мабуть. Ось я витягнув насінинку. Тоже вже проростає. Так що, я думаю, на день восьмий буде вже діло. Такий фон, бачите, тут теж кукурузиня, але переруба не було. Це огороди наші. Так, все, відсіяли всі кусочки, ті, що запланували до Пасхи. Так, у нас тут, як бачите, свій гідробачок стоїть, свій гідромотор стоїть у сівалці, тобто вона з трактором майже не зв'язана. І нам треба замінити, бо там зараз фільтр стоїть, картридж, і саме масло. Тільки це треба було робити перед сезоном. Ну, ми це зробимо вже в середині сезону. Фільтр стоїть на обратку, бачите, тут на гідросистему на всю цю. І що цікаво, що фільтр фіг знайдеш, такий якийсь замінник, тільки оце оригінальний картридж, хоршевський, там чи він іде ікроновський. Зараз покажу, що будемо заливати. Так, цей фільтр приготовимо, це на трактор. Ось такий фільтр, там стоїть ікрон, якийсь італійський. Ну така плотна-плотна бумага іде. Немає ні аналогу ніякого, нічого. І отаке масло HVLP 46 заливаємо туди. Зараз його зільємо. Там написано кожні 2000 мотогодин або кожні 2 роки. У нас вже вона 3 роки, а 2000 мотогодин ще не наробила. Зараз, може, продуємо горловину, там треба витерти. І розкрутимо оці три болта зверху. Так, зараз подивимось. Не знаю, чи влізе тут, чи ні.
Ну, чистеньке. Правда, що рідке, капець. Хоч би влізло у відро. Щас прийдеться що? О, тут з магнітиком. Щас прийдеться ще закривати може. Бо второго відра немає, я щось думаю, тут 2 літра. Чи 20 літрів і все. Щось воно так біжить, наверное, прийдеться закривати. О, ні, щось не вилазить. Так, оказалось, що ми масло міняли в тому году, фільтр не просто не поміняли. Так що ми зальємо, наверное, масло назад, тому що воно чистіше і хороше. А от фільтр треба замінити. Це точно ми його не поміняли в тому році. Хорошо, хоч журнал є. По записям подивились. То це я затупив уже. Думав, ми його ще ні разу не міняли. Оказується, по журналу все записано, що міняли. І коли. Не сказати, що він і грязний сильно. Ще, оказується, стакан такий. Такий стакан. Там кільце знизу. Кільце. Його дали нам з фільтром.
Ти сюди воду розбивав, а ти зараз їш щось друге.
Да. Такі мотики на. Там і тут таке, воблер непонятне.
Та ні, якраз
Лучше, чем з воска. На разлив, да. Так, все, фільтр замінили, масло, короче, заливаємо обратно і все. Справились, називається. Більше розлили масло.
Так, ну що, брат поїде зараз огородик досіє і йдемо на вихідний один. Завтра Пасха, відпочинемо трішки і знову в бій. Десь до 100 гектарів ми тільки засіяли соняшнику, то огороди, то ще щось, то переїзди. Ну і з понеділка у нас будуть експерименти з добривами, так що кому буде цікаво, підписуйтесь на канал, поставте лайк, коментарик, щоб бачити більше таких відео. Всім дякую за перегляд. Ну що, до наступних відео.